Уволився з роботи і. Мінора! Щоб це.
Обычно, знаешь, празднуют наоборот, новую работу нашел классную.
А чого ти не казав? Що ти шариш машину? Так, влог починається необычно. Я сразу вже в машині. Собираюсь їхати, забирати пацанів і будемо святкувати чудо, яке произошло на днях. А точніше вчора. Ну, правда, як обычно, коли ми собираємося всі прям толпой, отака от кончена погода, починається дощ. Цілий день не було доща, тільки я виходжу. Буквально я пройшов метрів десять і сразу почався дощ. Якесь издевательство.
Я думав, ти Опелем.
Здравствуйте.
Привет.
Та яким опелем?
Чого?
Так, мені тепер надо.
Блядь, камера, як обычно, включена.
А що, довго я добирався? Ну, блядь.
Та ні, не дуже. А що воняє, блядь? Що, чим ти там бжикався так сильно?
В смысле воняє?
Не знаю, ну типа не воняє, а пахне, ну прям too much.
Пахне?
Да.
Духами.
Це ти напшикався чи в салоні чимось?
Тепер вопрос, як проїхати, ніхто не пропускає. Так а тут немає, як її, дивись. Перекрили. І це ж я зараз нарушаю, ти розумієш?
Ну да.
Що я на остановці став. Сора, мінора. Жарко капець. Я говорив на камеру, що дощ, ну, як обычно, от ми кожен раз, коли бачимося, стабільно дощ. Щоб ти розумів, я виходжу, доща немає, проходжу десять метрів, дощ.
Сука, пиздец.
Ну що це за херня?
Так, ну що, вспомни, кожен раз, коли ми збираємося, на кожен раз, блядь, е, на ранок, типа там.
Да, постоянно.
Затягують тучі, і ми тільки виїжджаємо, їбаша дощ.
І щас, і щас до сих пор іде все равно. Маленький, но йде. Їдем пчолку пана Купитана забирать. А Гапанович Даніл сказав, що в нього там багато дівчат дома сидить, то йому не, ну, не до нас, він пізніше під'їде. Ну, султан, що зробиш? Що, що, що сказав?
Сейчас каже, сейчас дощ іде.
Ну, короче, я так подумав, я, наверное, з малишками остануся. Ну, просто без шуток, действительно, Гапі погукав дві малишечки до себе додому і, ну, понимаєте, з- да, ну він же ж оператор серйозний, він вивозить двох малишок сразу.
Дві? Ні, серйозно, дві? Іру і подружку якусь?
Серйозно, да. Ну, да, да.
Це, мабуть, ті, що я то бачив, коли тобі писав.
Та я шучу.
А, ну, бля, і типа, я думав, реально дві.
<laughs> Ну, я на уверенном, знаєш, його. Там один підписчик мені писав, що ой, ти так Гапі е, цей. Представляєш, ну, як будто він такий класний, а сам він лох, каже, а, а я в смысле, та Гапі такий і є класний вообще.
Ну я ж, я це прочитав, да?
Це я от лошара вообще уволився з роботи і лох последний.
Я хуя.
А Гапі ти що? Мільйонер, філантроп, е, хто там ще?
Геній, геній, блядь.
Геній, мільярдер, філантроп, як там Гордона.
Мільярдер, філантроп.
В общем, у Гапі всі оці критерії е, підходять. Його, уже Гордон може брати у нього інтерв'ю спокійно, тому що Гапі такий чоловік, що у нього обов'язково треба взяти інтерв'ю. Кстати, ви хотіли побачити з Гапі інтерв'ю? Було б прикольно, мені кажеться. Прика... Прикиньте, подкаст з Гапі. Самі такі інтересні вопроси Гапі задавати чисто. Ой, та ти що? Я представляю, яка це сказка була б.
А, тут же це. Ёб твою мать, як он?
То там просто відкривається спокійно.
Ну.
Мене, мене мама проще відкривала, чим ти.
Заебав, ты что, дверь не умеешь открывать?
А що ти в такому костюмчику нарядно? Ми ж на природу.
Яком нарядно? На яку нахуй природу?
В смысле, ми на озеро. От як...
Ну, пиво ж пить.
Ну да, ну ти так нарядно одівся, як вроді не знаю.
Так у меня нету других.
На день рождения. Чи в тебе кожен день як день рождения?
Ну, типа того, блядь.
Мы купим большой праздник, плоский телек в воскресенье.
Да.
Я понял, ты сегодня миллионера Антона заменяешь.
Ну, типа того, так подарили.
А ми, ти, ти прикинь, Гапі, каже, в общем, в нього ж там він ще з двома малишками, поняв?
За якими нахуй двома?
Ну, там ще одну нарішав. З двома сидить, поняв?
Нихуя себе.
І я ж кажу, так що ти коли прийдеш? Він каже, ну я ж пізніше. А зараз я йому пишу, він мені скидає Мерседес, ой, Лексус, який він хоче. Я кажу, ти Лексуси дивишся чи їдеш? Він каже, так я вже давно собраний. Так а какого ти не їдеш?
І це при тому, що я йому долбойобу казав, що типа, поїхали зі мною, типа, ну, вместе. По итогу він був собраний в той же час. Ну, типа, Валік би забрав і мене, і його одночасно.
Ну да. А так, виходить, він зараз буде добиратися таксі або маршрутками.
И он приедет или нет?
Ну да.
Та приїде, це база Гапі, а ми полетіли далі. З Гапі, як обично, класика. Взяв трубку, я йому кажу, так а чого ти до сих пор лежиш? При тому, що він написав, що він уже собраний, він лежить, я йому кажу, ти знаєш, що я тебе міг на машині з, з Максимом підвезти? Що він сказав?
Е, я взагалі-то не просто сижу.
А, він сказав, да, я взагалі не просто сижу. Я кажу, то давай собирайся. Хорошо. Якийсь в останнє время загадочний він, не знаю. А ми поки що взяли кофійочок, думали просто, що Гапі вже десь на під'їзді, щоб його забрати і вместе поїхати. Но, к сожалению, Гапі прийдеться самому добиратися.
Пьет.
Берем пиво, та ще й холодненьке. Ще й холодненьке. Та ще й холодненьке. Максим, щось душ...
Можеш.
душі Артема Пивоварова немає.
Остатки сами сладкие.
Що ви понімали, пройшов уже час.
Що?
Ну що ти?
Їду.
На маршрутці?
сімсот двадцять O S.
Сначала на маршрутке, а потом на такси поїду.
Поняв, прийняв. Поїдем?
Поїду.
А, я поняв, окей. Давай. Я думав, уже малишек з собою рішив захватити.
Тут вообще якась синя.
Де синя?
О.
Вона не синя. Ні, ну так там темніше був оттенок, а тут е, оригінальний цвет був. Отут видно який.
Бірюзовий. Та бірюзовий, да.
Ось. Ось видно, який тут оригінальний цвет був.
Конечно, пропитание.
У нас тут серйозна закупочка. Пацани взяли три піци, ну а я як представляюсь, то тут набрав півасика, чуть-чуть закуски. Ну, в общем, кучу всього. Будемо празднувати у Валь... Не-не. Ще й холодненьке. Пчолка.
О, yes.
Добрий вечір. Що ми тебе так довго ждем, Гапанович Даніл, як обично, як князя. По-другому ніяк.
Я сразу вам говорю, що я вийду, вообще був не цей, не вовремя.
А чим ти був вообще зайнятий, якщо не секрет?
Ділами своїми.
Своїми?
Да.
Типа малышевские султанские дела?
Да, да, да.
Ти колоночку взяв?
Да.
А чого ти не здороваєшся ні з ким?
Та я сказав добрий день вообще-то, коли, блядь, підійшов до машини. Це ти там, блядь, типа, е, що ти не здороваєшся?
Ну. А рука... ру-
А потом, а потом...
Максим сделал вид, что просто руку положил.
Та я... <laughs> Та я щас...
Ага, ти даже не тягне дальше руку, ти він побачив і даже не здоровається.
Ну давай, Владислав. Не, просто Ва- Ва- Валик, блядь, э, начинает сразу писать, що ти не поздоровався, хотя я підходжу, сразу говорю, добрий день. І типу, а що ти не поздоровався?
Та руками, так ти.
І все, і потім, і потім пишуть, та Гапі якась ч**ба, ні з ким не здоровається, блядь, пишуть.
А я ж плюнув.
Гандон.
Здравствуйте. А що, на турі так писали?
Було колись якесь таке пам'ятаю.
Та ще й холодненьке! Там ззаді. А ну, Гапі, главний експерт давидич точка ком.
Що?
Іди подивися, скажи мнение по Опелю. Не-не-не, подожди, подожди, ти ж цен, ти ж ценничок ще не знаєш, ценничок, ценничок.
А що це? Ну, шістсот доларів я побачив в телеграмі вже, да.
А, ти побачив картинку вже, да?
шістсот баксів.
Ну, учитуй ценник сразу. То есть шістсот доларів, ціна Жигуля.
Ну, шістсот. Ну, Жигуль даже подороже може стоїть нормально.
Ну так.
Ну, це пиздец.
Е, перекрашено того, що, виходить, тут стукнули її, поняв?
Та видно, блядь.
Її вирівняли. Ну вона рве по-страшному, вона рве.
Видно, блядь.
На третій передачі вона вісімдесят може їхати.
Блядь, я, конечно, крісло це пиздец. Ауф, блядь, викатываем со двору.
А я ж спеціально оставив. Що?
Ты, наверное, даже не знал.
Що? Ладно.
Opel Vectra.
Ну прикольний, ну форма в нього прикольна, да?
Та типа, Opel Vectra мене не удивляє, блядь.
Я просто акум, я акум з нього переставив свою, поэтому я не можу показати, як вона.
Їде?
Да, вона прям мощна, капець.
А нахуй ти акум переставив?
Ну, потому що в мене тут торба акуму. Тут, виходить, движок два нуль, поняв? І я ж говорю, тут на третій передачі вона вісімдесят розганяється, а тут п'ять передач, типа, п'ятиступка. А тут шістдесят максимум на третій передачі.
І шостий може.
А?
Ну, шостий може не хватать.
Ну вона тула, я тобі кажу, чувак.
Ну, два есть два ноль, да, нормально.
Подожди, подожди, а на оценочку диски, пожалуйста.
Так что, блядь, обычный диск.
Що, погані?
Обычный диск. Ну, типа, еще покрашенный баллончиком.
Ну, прикольні же.
Да ну, типа, просто обычный.
Ну ти б на такий би тулив.
Конечно, с удовольствием, блядь. Не, на самом деле, ну, не пятаку было бы заебись, но...
Ну, чувак, вона на самом деле реально фігача. Що там?
Видишь, иди сюда, ты знал об этом?
Нахуй.
Ты знал, что вот эта хуйня делает?
М, круте сидіння вверх-вниз.
В натуре? Ты знал?
Ну да.
Ну, да.
А що? А чо це.
И заднюю, заднюю часть.
Я, я не понял, а чо це тебе так удивляє? І зачем ти мені збив, як воно було?
Бум, я... Поправишь.
Так я ж тобі говорив, що тут машина дев'яносто четвертого, но японці, вони такі до такої степені технологічні, що в дев'яносто четвертому году до такої степені комфорт сделали.
Нормально. Це ж японці, да, да.
А це что, бан этот бак открывает, блядь, не бак, а этот.
Да.
Да, лючок.
<laughs> Если бы воно ще все работало нормально, понимаешь, некоторые моментики уже как бы старые надо исправлять, поэтому.
Давай пішли вже на осінь.
Ще й холодненьке. Так як Гапі опоздав, прийшлось його поднапрягти чуть-чуть, понести півасик.
Долбоёб.
Вкусненько? Представляєте, Максима випала п'ятерочка, а що получается? П'ятерочку знайшов!
Пятерочку найшов.
П'ятерочку!
Пятерочку.
Щось не нравиться, можеш понести.
Ходишь колотишь.
Гапі, я хочу тебе обрадувати.
Нахуй.
Угадай.
Ти мене ніколи не радуєш, блядь, як я пізно.
В смысле? Прикинь, пиво? Та ще й холодненьке.
Як в школі?
Я собрав пиво.
Культурна вечериночка.
Стаканчик є у нас?
За закінчення первого класу. Так, ну що, гахнем за увольнення? Щоб все.
Обычно, знаешь, празднуют наоборот, новую работу нашел классную. <laughs>
Ну, щоб, короче, сам собі скажу, щоб все було чітко. Та й все.
Не, ну так-то это разъеб. Что ты добился, блядь, того, что ты можешь не работать и жить. Ну, типа.
Я ще не добився.
Ну как не добился? Ты же уволился с работы.
Ну, не на уверенном, скажем так ще.
Ну.
Не, ну я-то уверен. Самое главное, что я уверен.
Ну, слушай, не знаю, как ты, но я с Максимом, мы еще давно говорили, что тебе пора увольняться, что ты можешь уже сам прожить, блядь.
Ну, вообще, да.
Без этого. Что ты вывезешь.
Даже если це буде приносить менший заработок, главное, щоб я міг заниматься тим, що нравится. Просто снимать видосы и разные практики, и всякие такие приколы.
Да. Даже если у тебя, типа, ты будешь, ну, типа, оплачивать хату, там, продукты, и у тебя не будет денег, это все равно ебейший уровень, что ты не работаешь и обеспечиваешь себя.
Пчел, пчелка, сука, левитан.
Ну да.
Та що ти можеш?
Кто?
Ти так прям ти, витягнувся.
Філософ.
Левітан?
Не, у меня спина болит просто.
Таке слово не чув.
Я тоже первый раз слышу, блядь.
В совке був чувак, який об'являв о війні.
Поняв. Я думав, знаєш, типа Левіафан є таке слово, тільки я не помню, з Гаррі Поттера чи откуда.
Естественно, було таке.
А, сверхъестественного точно. Добрий вечір. Що, щось ловиться? Та, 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 ми ж дивилися. Карасі, да? Ну, все одно непогано. А що тут тільки карасі чи ні? Все є, да? Ні, ну <laughs> щуки то понятно. Ну кілограм десь.
Та воно то і все.
А, ото все, скільки там штук п'ять, наверное, да? Чи більше? шість штук? Ні, ну все одно. Просто цікаво, бо ні разу тут не ловили. Ну, обращали внимание, там з тої сторони, я пам'ятаю, зимою дуже здорових тянули. Ну, зараз, мабуть, уже не так. Ну да. Добре, гарного вечора. Ну, шість штучок, шість, шість карасів. Нормально. шість. Ну, правда, довго, каже, що сидить. Добре утро, другий день. Пчолка вже сьогодні на роботі. І ми відправляємося в нову кофейню. Якщо хтось помне Віктора пана Купитана, з яким я на прошлій роботі работав, а зараз у мене роботи немає, я тепер класний. Ми ходили з ним на кофе, і так вийшло, що в итоге ходили з ним на кофе, а тепер він сам відкрив собі кофейню. І ми зараз йдемо тестувати його кофійочок. Ця кофейня знаходиться прямо біля Лавіни в Ашані. Тут в який вход, я не пам'ятаю, в цей чи другий?
На первом вході в ліву сторону переходите, кому интересно, можете попробовать, і ми сейчас попробуем і скажем, котирується чи не котирується кофейочок. От, заходимо в цей вход в Ашан, но удобніше все-таки через другий вход і направо. Кофе пауза. Я, кстати, цю заставку помагав робити. Ну, типа вивіску.
Я понял.
Чікінезіс? А що, погано зроблено? <laughs> Чи що ти, <laughs> що ти сказав, поняв?
Вот ты говорил.
Кофе пауз. От тобі і чікінезіс.
<laughs> Чуешь, а зря у тебя штатив такой, подними. <laughs>
Вітя, директор, получается.
Вон директор тоже.
Я говорив, що я з тобою кофейочок пив, а тепер я приходжу до тебе пити кофейочок тупо.
Вот, вот так вот надо, это по-нашему.
Не, ну, блин, я просто помню, яка тут була кофейня, то на самом деле, ну, действительно красивіше, чим було. Тут слишком темно було.
Да.
А тут ось карта така красива, і вивіска, насолоджуюся моментом така, ой, та ти що? По красоті. Чолка, що скажеш?
Ты посмотри на десертную витриночку уже.
Прикольно, да.
Що-що?
На десерт.
А, кстати, в натурі я не дивився.
Валику Бучанку тортика.
Тортик? Та ні, я не хочу. Еклерчики. А це що за темка така?
Это вафельный торт с кокосом.
Модненько. Я вже посоветував, сказав, що приходив, але я ще не пробував. <laughs> Ну, він вже сказав, приходьте. І що, як ощущення, коли владієш кофейнею?
Ну как тебе сказать, ну пока еще непонятно, понял, первый день.
Ну, сьогодні перший день. Ну, людей вже нормально, да?
Ну, потихоньку.
Ну, я вже кофейочек попробував, вкусный. М. Я взял арабику. Ну, хороше, да. Чувствуется, что хороше.
Да,
По крайней мере, лучше, чем те, що я пив там.
ну,
Не скажу де, но ти поняв.
э, а.
<laughs>
Ну, допустим, здесь вот это раньше, там же ж проблема была, я чё... А, кстати, он тоже заезжал, предыдущий владелец Тренда, сегодня как раз.
Угу.
Тоже пробовал, э, с ним, да, разговаривали с ним.
Да?
А, я ему объяснил по поводу воды, то, что у него фильтра стояли, э, фильтр рассчитан был на три тысячи сто литров, а мы посмотрели, там было уже шесть тысяч через фильтр прошло.
Угу.
То есть э, полгода назад надо было уже его менять. Мы же поменяли полностью фильтр. Помимо этого, кофемашина, если фильтр хуе- херовый, она внутри накипь набирает и вот это засоряется, понял?
Ну. Угу. Ну, я знаю, да, да.
И ты ее промывай, не промывай, она все равно будет... А от воды что же зависит вкус?
Та понятно.
Ну вот, а она же ж кофемашина, блядь, новенькая.
Ну, прошлый раз, як я тут був, то, ну, таке, типа, чисто вода і як будто, знаєш, кофе обычно насипали. Сейчас нормально, хороше.
Это Колумбия чисто.
Колумбия?
Да, Red Columbia Pictures.
Columbia Pictures не представляет.
Не, конечно, есть еще помоднее, но там, блядь, цены такие на это кофе. Ну, и оно, понял, уже идет специфический какой-то, более...
Не каждому, типа, зайде, да?
Да, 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 да. А это у меня ж ребята ж этот, Donuts Club, который, они ж вот это кофе как раз и дали поставщик менеджера своего.
Угу. Блин, не, хороше, хороше. Так що, ребята, Лавіна, другий вход і сразу направо заворачуєте. Оцінюйте Віті кофійочок.
Буду признателен.
Привіз маму в магазин, і вона зараз ходить, шукає собі якесь плаття. Я зайшов перший, ну почти перший, в другий магазин. Просто побачив перві шорти, поміряв і з першого разу вони мені понравилися, з- забрав. Хоча обично в мене проблемно з вибором шортів, мені треба довго їх вибирати. А тут просто зайшов, поміряв і забрав. Осталось тільки підождать.
Прохання другого касира підійти до каси візьми менеджера.
Осталось тільки подождать, поки мама собі щось знайде.
Дякую.
Та й будемо їхати додому. Стильні модні молодіжні шортики такі. О, це точно мій розмірчик. Короче, Беко гонщик каже, хочу собі цей Opel, чисто щоб возити ці інструменти. І зараз ми переставили стали- старий акумулятор, щоб перевірити. Не заводиться, каже, з толкача.
Смотри, блин, это поднимаешь стекло и спускаешь.
Ну.
А здесь наоборот, блядь.
Їзде? Ну, ї- <laughs> ну їзде?
Офигеть, да.
Ти під себе настраюєш, типа.
Да, ну конечно, что. Ё-моё, блядь, сука.
Просто, щоб ви розуміли, у мене зараз в Mitsubishi стоїть акумулятор з Opel. І мені треба їхати в Епіцентр купляти на Opel акумулятор для того, щоб е, ну, його нормально завести. Беко каже, давай заведемо з толкача із цим акумулятором, який вже є.
А якщо повністю дохла, яке ти все заведеш?
Чуешь?
Оу.
Заседание, знаешь что?
Що, що, що?
О, смотри, блин. Ё-моё, здесь. Что это такое? Это пизда. Машину пизда, ёб твою мать. Здесь десятки угольники заварены, а?
Її варить треба знизу. Її варить знизу треба.
Это надо выкинуть, эту машину, блин. Ты шо? Что это такое?
Торба?
Да, конечно, блин, смотри, что, что творится тут. Это еще я уже боюсь, что чехол да это капец будет, блядь.
Ну да.
Ёб твою мать.
Що там?
А?
Торбина?
Да, заварена от газика швеллер, блядь, или балка какая-то, хуй.
А, так все-таки заварено ще й?
Да гнила вообще, пиздец.
Так ціна її двадцять п'ять тисяч. Що ти думав, що, що вона должна бути вся поварена за двадцять п'ять, <laughs> чи що?
Ты смотри, давай мотик сюда, блядь.
Толкнем?
Да.
А ну, <laughs> держи. А ти з передачі сняв?
Ну, конечно. <laughs> Бико, тобі йде в машині, ти знаєш?
Да чувства нету вообще.
Ну, я побачила, що воно мертвий вообще.
Давай еще чуть-чуть.
Став на передачу. Поставив? Та потому що дохла кум.
Так, все.
Ха? Що ти пол знімаєш?
Я вас снимаю, пол, конечно.
А, да? Гонщик. Що це за гонщик тут такий? Що, серйозно? Чудо! <laughs> Это чудо! І що, воно буде його заряджати, да?
Якщо акумулятор не пізд, наверное.
Да що ти пол знімаєш, як обычно, да, поснимать називається.
А я думала, ти просто мені дав держати. Я не бачила, що ти.
Лайфхаки від Бико. Ви просили ще нові лайфхаки. Короче, береш з цієї машини, переставляєш акумулятор, заводиш, знімаєш клеми і ставиш старий, який розряджений. Якщо у вас зарядка погана, машина заряде, но, наверное, не досконально, но заряде. Дивіться, так. Я думав, що Бико не шаре, він в машинах нормально шаре, слухай. А чого ти не казав?
Что я должен сказать?
Що ти шариш в машинах? Я думав, Бико взагалі не вдупляє нічого, ну типа не розбирається, а він, блін, все шаре. Це хітяра, Бико буде їхати з мамою. <laughs> Я ні разу не бачу, що він взагалі на машині їздить. Ніфіга себе він фігаче. Банда! <laughs> Я в шокі. Я просто не знав, що Бико вміє їздити на машині, а він очень даже неплохо їздить. Воно потулив з мамою на Вектрі. Та ти що? Сопровождение. Прям як у президентів, ребята. Я сопровождаю Opel Vectra. Оце чекінезіс.